Все.
Як стрибати, чули?
Угу.
Я поясню.
А можна задом теж?
А?
А задом?
Можна, тільки так страшніше трохи. Зараз, секунду. Камера включилася.
Так.
Ваше відео ми не знімаємо камеру, ні? Добре, виходьте на парапет. Стрибаємо чуть лівіше в сторону будинку. Максимально близько до кута підійдіть.
Типа сюди.
Лівіше підійдіть. Отак, добре. Стрибаємо в сторону будинку.
Бля.
Зараз ще зачекайте секунду. Та будете готові, говоріть. Готові?
Готово.
Видаю відлік. Три, два, один, стрибок.
А! А! А, сука. Ой, ебать. Ой. Класно.
Зараза, блін. Трошки ну далі, треба було вставати в дев'ять тридцять.